Останнім часом на шпальтах друкованих ЗМІ, інтернет-видань та із екранів телебачення усе частіше вживається словосполучення «цифрове телебачення». На перший погляд, цифра і усе, що пов'язане із новітніми технологіями, вже давно увійшла у повсякденне життя. Разом з тим, це словосполучення у нашій пронизаній цифрою свідомості залишається загадкою. А телебачення, до якого усі ми звикли, незабаром зникне. Україна до дві тисячі п'ятнадцятого року повинна замінити аналогове мовлення на інноваційний тип технологій передачі сигналу – цифру. Для пересічного громадянина ще один ребус. Для тих, хто безпосередньо братиме участь у процесі впровадження цифрового мовлення, над завданням. І все-таки, що таке цифрове телебачення? Телеканал Тиса один, студія «Експеримент» представляють документальний фільм власного виробництва «Цифрове телебачення. Європейський досвід».